Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Другий Сенат Конституційного суду України у відкритій частині пленарного засідання розглядає справу номер три двісті п'ятнадцять дві тисячі двадцять п'ять за конституційною скаргою Біляка Миколи Дем'яновича щодо відповідності Конституції абзацу сьомого статті сьомої Закону України про Державний бюджет України на двадцять четвертий рік від дев'ятого листопада двадцять третього року номер три тисячі чотириста шістдесят дев'ять. У пленарному засіданні беруть участь судді Олександр Водяніков, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Олег Первомайський, Сергій Різник, Галина Юровська. Другий Сенат Конституційного суду двадцять другого січня двадцять п'ятого року ухвалив розглядати цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження на це засідання.
Дякую, шановна голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули учасники конституційного провадження. Проте на адресу суду надійшли листи від суб'єкта права на конституційну скаргу Біляка Миколи Дем'яновича, лист від п'ятнадцятого вересня цього року, у якому повідомляється про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з об'єктивних причин та просить розглянути справу за його відсутності. Також надійшли листи від постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді Максима Дирдіна та представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського, листи від шістнадцятого вересня цього року, у яких повідомляється про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та не заперечується проти розгляду справи за їх відсутності. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. На цьому доповідь завершена.
Дякую. До початку розгляду справи на пленарному засіданні Другого Сенату від суддів не надходило повідомлень про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів, а від учасників конституційного провадження письмових заяв про відвід суддів. Кворум для проведення пленарного засідання є. Головою на пленарному засіданні суддя Юровська оголошується відкритим пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи. Суддею-доповідачем у цій справі є суддя Конституційного суду України Олег Первомайський. Відкрита частина пленарного засідання Сенату фіксується за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу, а записи відеотрансляції будуть оприлюднені на офіційному вебсайті Конституційного суду. Шановні судді, беручи до уваги відсутність учасників конституційного провадження, ставлю на обговорення питання про розгляд справи без участі суб'єкта права на конституційну скаргу Миколи Біляка, постійного представника Верховної Ради у Конституційному суді Максима Дирдіна і представника Президента України у Конституційному суді України Сергія Дембовського. Яка думка Олега Олексійовича Первомайського?
Шановні колеги, вважаю, що розгляд справи сьогодні можливий.
Шановні судді, чи будуть зауваження, пропозиції з цього питання? Немає. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу, постійного представника Верховної Ради у Конституційному суді, представника Президента України у Конституційному суді. Прошу голосувати за. Одноголосно.
Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження у справі надається судді-доповідачу Олегу Олексійовичу Первомайському.
Дякую. Біляк Микола Дем'янович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність статті першій, частині першій статті восьмій, частини першої, третьої, п'ятої статті сімнадцятої, частини другої, третьої статті двадцять другої, частини першої, другої статті двадцять четвертої, частини першої, четвертої, п'ятої статті сорок першої, частини першої статті сорок шостої, частини першої статті п'ятдесят восьмої, статті шістдесят четвертої, пункту чотирнадцять частини першої, пункту першого частини другої статті дев'яносто другої, частині першої статті дев'яносто п'ятої, частини першої статті сто двадцять дев'ятої, частини першої статті сто двадцять дев'ять значком один, частини другої статті сто тридцять один значком один, частини першої статті сто п'ятдесят другої Конституції України. Наступні приписи законів, а саме абзац сьомий статті сьомої Закону України про державний бюджет на Україну на, на двадцять четвертий рік та пункт другий розділу другого «Прикінцеві перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо першочергових заходів з реформи органів прокуратури від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Третя колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду України ухвалою від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відкрила конституційне провадження у справі за конституційну скаргу Біляка Миколи Дем'яновича лише щодо абзацу сьомого статті сьомої Закону України про державний бюджет України на двадцять четвертий рік. Автор клопотання стверджує, що оспорені приписи закону є дискримінаційними, унаслідок застосування їх судами порушено його конституційні права та соціальний захист на власність, а також обмежено право на отримання законно нарахованих пенсійних виплат. Не процитував цей припис, а саме за відповідності до абзацу сьомого статті сьомої Закону України про державний бюджет на двадцять четвертий рік в частині встановлення прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць для працездатних осіб, які застосовуються для визначення посадового окладу прокурора окружної прокуратури у розмірі тисяча шістсот гривень. Так ось, на підтвердження своїх доводів щодо невідповідності зазначеним приписом Конституції оцього припису закону про державний бюджет на двадцять четвертий рік, заявник посилається на приписи Конституції, зазначені мною, рішення Конституційного суду України, рішення Європейського суду з прав людини, міжнародні акти, закони України, інші акти, а також на судові рішення у своїй справи. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачається таке. Заявник звернувся до Волинського окружного адміністративного суду з позовом до держави України в особі Волинської обласної прокуратури про визнання протиправних дій щодо відмови видачі довідки про складові заробітної плати станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року для перерахунку призначеної йому пенсії. Зобов'язання видати йому довідку про розмір заробітної плати, грошового забезпечення, що враховуючи для перерахунку призначеної пенсії станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року за відповідною посаду першого заступника Луцько-, Луцької окружної прокуратури з посадовим окладом, визначений прожитковий мінімум для працездатних осіб у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень та всіма іншими складовими, які обраховуються від цього посадового окладу, включно з премією та надбавку за класний чин згідно з спеціальним законом України про прокуратуру, про прожитковий мінімум та Бюджетним кодексом України.
Волинський окружний адміністративний суд рішення від першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яке Восьмий апеляційний адміністративний суд постанові від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року залишив без змін та відмовив Біляку у задоволенні його позовних вимог. Верховний суд ухвалив від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відмовив Біляку у відкритті касаційного провадження. Повторно звернувся заявник до Верховного суду з касаційною скаргою, за результатом розгляду якої Верховний суд ухвалив від двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року також відмовив відкритті касаційного провадження. Відкриваючи конституційне провадження цієї справи, колегія виходила з того, що конституційна скарга за формою змістом відповідає вимогам статей п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сімдесят сім Закону України про Конституційний суд, а Біляк Микола Дем'янович є належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно зі статтею п'ятдесят шість цього закону. Відповідно до приписів Конституції України та закону, питання про відповідність Конституції України, порушену конституційній скарзі, підвідомчі Конституційному суду України. Виконуючи обов'язки судді-доповідача у цьому конституційному провадженні, мною на підставі приписів статті п'ятдесят дев'ять Закону України про Конституційний суд для забезпечення об'єктивного і повного розгляду справи та ухвалення Конституційним судом України обґрунтованого рішення було надано доручення відповідно підрозділам секретаріату Конституційного суду підготувати висновок по суті клопотання скаржника та надіслано запити щодо формування юридичної позиції або наукової думки до органів державної влади та низки закладів, наукових закладів. Зокрема, запити надіслано до Президента України, Голови Верховної Ради України, Тренінгового центру прокурорів, Національного університету Одеська юридична академія, Інститут держави і права імені Корецького НАН України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Про зміст зазначених відповідей в міру їх надходження буде проінформовано суддів Сенату в закритій частині пленарного засідання Другого Сенату. Доповідь завершена. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання у суддів до судді доповідача? Немає. Чи є у судді доповідача чи інших суддів якісь матеріали для приєднання до матеріалів справи?
Пане голово, на даний момент немає.
Дякую. Вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Ставлю цю пропозицію на голосування. За одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання.
Прошу встати. Суд іде.